Це наповняє скарби діб життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благи душі наші. Слава вишньому Богу на землі мир, в людях благовоління. Слава вишньому Богу на землі мир, в людях благовоління. Господи, помилуй, відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир засади, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, та що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, чесне пресвітерство, Христі діаконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, за правління та за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, і за святу обитель цю, і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволити з від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, Спаси, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність, молитвами Богородиці, Спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, Спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради, Воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятим був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один зі Святої Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще, мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного, все життя наше Христу Богові даймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Прийдіте радісно, заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенні, бо з Тебе засяяло сонце правда, Христос Бог наш, що зняв прокляття, подав благословення, знищив смерть і дарував нам життя вічне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Йоаким і Анна народженням Твоїм пречиста знесла бездітності, Адам же і Єва від тління смерті визволилися, звільнений від вини за гріхи Твій народ святкує, взиваючи, неплідна народжує Богородицю і кормительку життя нашого.
Бо Ти, святий єси Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм.
Премудрість,
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, не знаючи Бога, ви служили богам, що не були богами. Тепер же, коли ви пізнали Бога, чи краще кажучи, коли Бог пізнав вас, як ви можете вертатися знову до немічних та вбогих первнів, яким, як колись, хочете знову служити? Вважаєте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Боюся за вас, чи не працював я коло вас даремно. Благаю вас, брати, будьте як я, бо і я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви знаєте, як я через недугу тіла проповідував вам перший раз Євангеліє, і, незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною і не відштовхнули, але як ангела Божого прийняли, як Христа Ісуса. Де ж воно те ваше щастя? Свідчу вам, що якби можна було, ви б вирвали собі очі і дали б мені. Невже я вам став ворогом, говорячи вам правду? Та ті нещиро за вас побиваються, вони хочуть вас від нас відвернути, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але в добрім. І завжди, не лише тоді, коли я між вами. О, дітоньки мої, яких я знову народжую в муках, доки Христос у вас не відобразиться. Хотів би я бути серед вас тепер і змінити мою мову, бо сам не знаю, що мені з вами робити. Скажіть ви мені, що хочете бути під законом, хіба ви не слухаєте закону?
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алелуя, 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 слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу заставив Ісус учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ. І, відпустивши їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомились, веслуючи, бо вітер їм був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі бо узріли його та занепокоїлись, а він вмить заговорив до них, кажучи: «Будьте мужні, це я, не бійтесь». І війшов до них у човен. І ущух вітер. Вони собі вельми здивувались понад міру, бо не зрозуміли чуда з хлібами, серце них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку, і там вони причалили.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Промовмо всі зі всієї душі, нашої промовимо.
Господи, помилуй.
Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, Кир Михаїла, Кир Петра, всечесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Йоанна, ігумена Єремію, За тих, що служать і послужили святої обителі цій, святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління та за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за припинення війни в нашій державі, за швидку перемогу, молимо за всі окуповані території та за наших мешканців, які там проживають. Молимось за Боже благословення та покров Матері Божої для всіх наших військових. Молимо за всіх невинно вбитих жертв цієї війни та за навернення на наших ворогів, Господи, вислухай нас ласкаво, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірніше, і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворні, животворні Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, всечесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Іоанна, ігумена Єремію, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління, все військо, благородних повсякчас згаданих фундаторів і доброчинців святого храму цього, і святої обителі цієї, і всіх вас, християн.
Нехай поміне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Щоби царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Склонім молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволити з нами до всякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир усім!
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Дарі дарі премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість, мир, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця,
Піднесли до Господа,
благодарім Господа.
достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, зиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля, слави Твоєї.
Осанна на висотах, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах.
Війміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається, на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за багатьох проливається, на відпущення гріхів.
Амінь. Амінь.
Твоє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, цілі, чесні, здорові, довголітньо право правили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих помянувши, ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що чоловіколюбець Бог наш, прийнявши у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать, дар Святого Духа помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволити з нами до всякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого мирного безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл нашого Господа просім.
Подай, Господи,
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень нашого Господа просім.
подай, Господи,
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
подай, Господи,
Насталий час життя нашого мирі покаяння скінчити у Господа просім.
подай, Господи,
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
подай, Господи,
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призвати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Чашу спасіння прийму, ім'я Господнє призову. Алелуя, алелуя, алелуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владику, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже, милостивий будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Ти за причасника в храмі святім, прийми м'я в тайній вечері, тайну твоїм ворогам не повім, і не відчиню їм двері. Тайну твоїм ворогам не повім, і не відчиню їм двері. Не як то Юда цілую тебе, щоби віддати на муки, а як розбійник, та й ще за життя до тебе взношу я руки, а як розбійник, та ще за життя до тебе взношу я руки.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру і істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алелуя, алелуя, Алілуя.
Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Ти освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
В мирі вийдім.
В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, Тобою береженому народові нашому правлінню, всім людям Твоїм. Усяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі слава, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті, чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої праздник Різдва світло звершуємо силою чесного, животворящого Хреста Господнього, святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинограда, святого великомученика Юрія, якого є цей святий храм, і святих мучениць, яких є день, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, Просвітінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і много, многая літа.